Нестандартно відзначили День банкіра співробітники банку «Кредит Дніпро». Всі його українські відділення місяць збирали гроші, аби у день свого професійного свята зробити подарунок Дніпропетровському будинку дитини. Нині тут живе 85 малюків віком від 2 тижнів до 4 років. Чимало з них з обмеженими фізичними можливостями. У малечі багато потреб, адже лише памперсів на місяць потрібно майже 8 тисяч штук, а на це з державного бюджету не виділяють ні копійки. Тому допомога волонтерів вкрай необхідна. Крім памперсів, купили дітям шампуні, мило та інші предмети першої необхідності та особистої гігієни. Допомагають цьому сиротинцю працівники фінустанови вже давно. Своє професійне свято вони вирішили відзначити таким чином, бо впевнені, саме так повинен діяти соціально відповідальний бізнес. Тож закликають своїх колег та інших українців у ці складні часи більше дбати про дітлахів.
У нас есть правила в банке, мы не принимаем подарки, мы их дарим и дарим тем, кто особо нуждается. И я думаю, что и в будущем мы будем помогать дальше Днепропетровскому дому ребенка всем, чем сможем, для того, чтобы деткам здесь было комфортно, потому что наша организация социально ответственная.
Как я всегда говорю, счастливое детство – это хорошо. Но наши дети, представьте, родились и уже преданы самыми близкими людьми. Это мама и папа. И именно наши и ваши открытые сердца, доброта, любовь поможет этим малышам выжить в сегодняшнем мире.